Закарпатті. Повернемося до цієї резонансної події. Місцеві ЗМІ почали оприлюднювати перші кадри з евакуації поранених після підриву гранати, точніше гранат, на засіданні сесії у Керецьківській територіальній громаді. Бачимо ці кадри наживо. Це справді жах, і вже відомо ім'я цього закарпатського депутата сільради, який підірвав гранати. Це Сергій Батрин, депутат Керецьківської сільської ради від партії «Слуга народу». Днями він записував відео з критикою місцевої влади, тамтешньої, мається ж на увазі сільської. Давайте почуємо.
Позавчора обговорювався бюджет 24-го року на бюджетній комісії, на якій ми дещо домовилися, але ще зараз нічого не викладено керівником громади, а його співробітниками стосовно цього бюджету. Ну, ми це зробимо, постараємося зробити якнайшвидше, тому що 15-го збирають сесію. Ну, але це все так, вони роблять для системи 14+1, не для людей. А головне, що в цьому проєкті бюджету, що хочу наголосити, закладено знову 100 тисяч на нашого директора комунального підприємства Кондора, як кажуть, Івана Васильовича, щоб не обідити, точно не скажу. Ну, але закладені гроші. Ну, Кушниця вже три четвертий рік. Вона не бореться з водою, тому що ніхто не бореться. Просто люди беруть, коли вже підходять до відчаю, і роблять своїми силами за свої кошти. Якщо це все так вас влаштовує, раді Бога. Але води нема у вас, а не в Кондора і в Мушка, розумієте? І гроші виділяють Кондору, а не вам. Так що давайте дзвоніть тоді до голови, якщо хочете мати воду, нехай пояснюють це якимось чином. Це мусять бути якісь пояснення. Неможливо це все так відпускати.